Роза-визнана королева квітів, відрізняється примхливістю і примхливістю, адже відбувається вона з теплих країв. Ця квіткова культура вимагає підвищеної уваги і турботи протягом усього вегетаційного періоду, проте особливе значення надається осінньому догляду та підготовці до зимівлі, оскільки від цього залежить виживання рослин і подальше цвітіння. Особливості зимівлі садових троянд. Селекціонерами різних країн виведено величезну кількість сортів троянд, що володіють різним ступенем холодостійкості. Морозостійкі різновиди, до яких можна віднести старовинні видові, паркові і деякі гібриди, непогано зимують навіть в північних регіонах. При наявності хорошого снігового покриву цілком достатньо утеплення кореневої системи шляхом підгортання листовим або хвойним опадом, садовою землею, перегноєм та іншими матеріалами. Теплолюбні сорти в наших умовах переносять зимівлю вкрай важко, навіть невелике зниження температури до десять п'ять для них може бути згубним. Такі рослини на зиму вкривають дуже ґрунтовно, іноді навіть закопують в землю. Існують особливо ніжні троянди, які на півночі вирощувати можливо тільки в умовах закритого ґрунту, в оранжереї або теплиці, у південних же областях вони благополучно переживають холоди під укриттям. У сучасних сортів і гібридів дуже довгий період цвітіння, рослини не здатні самі перейти в стан спокою, тому навіть пізньої осені усипані бутонами і розпускаються квітками. Перші заморозки служать для них сигналом відходу до сну, але при раптовому потеплінні, що трапляється дуже часто, сокодвижини знову відновлюються, вдарили слідом морози призводять до утворення тріщин, морозобоїн, так як замерзають соки, розширюючись в обсязі, розривають пагони зсередини, на пошкодженій корі стрімко розвиваються різні хвороби, як тільки їм випаде така можливість, потеплішає хоча б до нуль. Догляд за трояндами після закінчення цвітіння восени, підготовчі передзимові заходи починають задовго до настання холодів, інакше розарій не встигне як слід налаштуватися на зимівлю. Корекція підгодівлі. Приблизно з середини серпня необхідно скоригувати режим і склад підгодівлі. Азотовмісні добрива в кінці сезону протипоказані, так як їх внесення може викликати зростання молодих гілок, які визріти толком не встигнуть і взимку все одно вимерзнуть, щоб пагони якісно одревеснелі. Використовують фосфорнокалійні препарати, що сприяють зміцненню і кореневої системи. Для першої підгодівлі підійдуть нам два фосфат три п'ять сорок і сульфат калію один п'ять двадцять, монофосфат калію чотири нуль сорок п'ять. Якщо в цей період йдуть рясні опади і земля мокра, то гранули просто рівномірно розкидають під кущами. Злегка закривши в ґрунт, можна поєднати підгодівлю з поливом.
Розчинивши добрива в відрі води, через тиждень-півтора розарій підгодовують повторно, використовуючи калійні склади на один два, калію сульфат три нуль тридцять п'ять, золу деревну один нуль нуль сто двадцять. У третій, завершальний, раз добрива, тепер уже з мікроелементами один п'ять калімагнезії на кожен два, вносять ще через два тижні. Найбільшу ефективність показують позакореневе підживлення по листу, для цього концентрацію робочого розчину зменшують втричі, регулювання поливу з приходом осені скорочують полив розарію. Якщо стоїть суха погода, то посадки зволожують, витрачаючи близько вісімдесят л на кущ, земля повинна бути злегка волога. У разі затяжних дощів рослини слід вкрити поліетиленовою плівкою або спорудити над ними навіс, щоб уникнути заболочування. Рихлити, а вже тим більше перекопувати землю під рожевими кущами не треба, так як цими маніпуляціями можна спровокувати розвиток свіжої порослі із сплячих бруньок. Обрізка – однією з найважливіших осінніх доглядових процедур є обрізка, головна мета якої – отримання більш компактного куща. Правильно обрізаний чагарник набагато простіше якісно вкрити на зиму, однак цього потребують далеко не всі троянди, наприклад, квітучі один раз влітку і встигли самостійно підготуватися до періоду спокою. Різновиди вирізати в кінці сезону не потрібно. До таких відносять паркові, кущові, деякі гібридні, зморшкуваті, почвопокривні і з самого початку осені необхідно вискубувати дрібні з'являються бутони. До робіт по обрізці розарію приступають за кілька днів до укривних заходів, вночі температура повинна бути вже мінусовій, а вдень триматися вище нуль. Занадто рано цього робити не потрібно, так як підрізування пагонів стимулює їх зростання. Спочатку проводять санітарну чистку, зрізають відсвілі бутони і все ще квітучі стебла, вирізають в повному обсязі визріли пагони, вони мають кору червонуватого відтінку, видаляють товсті старі гілки, старше чотири-п'ять років, прибирають хворі або пошкоджені шкідниками, сухі і поламані стебла позбавляються від зростаючих всередину, загущаючих тонких і слабких пагонів. Рез роблять під кутом сорок п'ять п'ять нуль, виконуючи його на п'ять-десять метрів вище розташованої на зовнішній стороні гілки нирки, місця зрізів присипають подрібненим вугіллям або обмазують садовим варом. Великогабаритні плетисті троянди з великими квітками, чиї батоги часом досягають двох метрів, вкорочують на третину, дрібноквіткові мініатюрні різновиди можна не обрізати зовсім, а тільки прищипнути верхівку, прибираючи точку росту. Види, що відносяться до чайно-гібридним і поліантовим, зменшують наполовину висоту, підганяючи кущ під висоту зимового укриття нуль чотири нуль п'ять метрів.
При цьому зазвичай на кожному стеблі залишається не більше два-чотири нирок. Аналогічні маніпуляції проводять з флорибундою. Весь зрізаний рослинний матеріал обов'язково спалюють, так як там зберігаються спори грибкових інфекцій, а також облаштовуються на зимівлю комахи-шкідники. Свою троянду по осені завжди обрізаю дуже коротко. Залишаються пеньки буквально з парою нирок, під корінь відразу підсипають перегній п'ять-сім сантиметрів. Вже коли встановляться морози, засинаю кущ повністю землею, а потім ще й сніговий замет накидаю. Обробка від хвороб і шкідників з метою запобігання зараження розарію різними хворобами і захисту від атак шкідливих комах проводять профілактичне оприскування. Для цього використовують залізний купорос три, бордоську суміш три, хлорокис міді чотири нуль на відро води, фунгіциди топаз, швидкість, фундазол і ін. Застосування згідно з інструкцією. Обробці підлягають не тільки самі рослини, але й ґрунт в пристовбурних кіл. Відео готуємо троянди до зимівлі, підготовка кущів до зими, в'юнкі троянди, що відрізняються довгими стеблами, на зиму найчастіше пригинають до землі, знімаючи з опор. Роблять цього поступово, щоб одевесневши втечу не поламався, спочатку гілку відв'язують, нагинають трохи, на кілька сантиметрів, і фіксують в цьому положенні. Укладати на голу землю не можна, під низ обов'язково споруджують настил з дощок, пінопласту або інших ізолюючих матеріалів. З періодичністю п'ять-сім днів притискають сильніше, так батоги звикають і не підламуються. Потім зверху пригнуті рослини закидають ялиновим гіллям і прикривають будь-яким дихаючим агроматеріалом спанбонд, агріл та ін. Для утеплення кореневої системи чагарники підгортають, нагрібаючи на кореневу шийку пухку і суху садову землю. Повинен вийти земляний пагорб висотою тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Робити це краще в два заходи. При настанні перших заморозків з приходом справжніх холодів підгортання особливо актуально для чагарникових і чайно-гібридних видів. Не варто підсипати під рослини тирсу, пісок або інші вологоємні матеріали, так як при різкому похолоданні вони перетворюються в крижаний кому, від сусідства з яким кора покривається тріщинами. Досвідчені садівники рекомендують безпосередньо перед укриттям видаляти зі стебел все залишилися на них листя, тому як взимку вони можуть почати пріти під час несподіваної відлиги. Гниють рослинні залишки є джерелом інфекції, вони заражають потім вся рослина. Для зимового укриття розарію можна використовувати найрізноманітніші матеріали і підручні засоби, неткані агроматеріали лутрасил, спанбонд і ін, мішковину або полотно, ялиновий і сосновий лапник, крафтпапір, ганчір'я, старі пледи, ковдри, пальто та ін.
Дошки, фанеру, поліетиленову плівку, вкривати кущі троянд на зимівлю можна декількома способами: засипати чагарник тирсою, листовим або хвойним опадом, стружками і щоб все це не рознесло вітром. Зверху укладають лапник, який до того ж і затримає сніг. Спорудити каркас з металевих дуг, дерев'яних брусків, листів фанери та ін конструкцію обтягнути агротканиною, мішковиною, краю надійно притиснути до землі. Навколо куща згорнути шматок сітки, поліетиленової або рабиці в формі циліндра, краю скріпити дротом, всередину насипати сухого листя, зверху прикрити непромокаючою кришкою шматок плівки, рубероїду, пластику та ін. Обернути рослина декількома шарами лакотканини, зафіксувавши мотузкою, степлером або прищіпками. При цьому способі плетисті троянди можна не знімати з опори. Особливості підготовки в різних широтах України. З остаточним укриттям розарію на зиму краще не поспішати, оскільки ця квіткова культура дуже схильна випрівання в разі потепління, до спорудження укриттів приступають тільки тоді, коли похолодання буде стійким з постійними мінусовими температурами сім, чотири. В крайньому випадку можна зробити тимчасову конструкцію, яку відкривають для провітрювання, якщо раптом потеплішає. У середній смузі, включаючи Москву і Підмосков'я, підготовчі роботи в квітнику починають на останній серпневої тижня, вносять підгодівлю, а закінчують в кінці жовтня або початку листопада, вкривають, по можливості троянди нахиляють до землі, укладаючи на подушку з гілля, фіксують скобами, а зверху присипають сухим листям. Для кущів з малогнуться стеблами споруджують опори з дуг, які обтягують плівковим матеріалом. У регіонах з більш суворими кліматичними умовами Сибір, Урал підготовку починають вже в другій серпневій декаді, до завершального вкриває етапу приступають в кінці жовтня. Добре підгортані рослини накривають коробками або ящиками, всередину яких насипають сухе листя, потім закидають ялиновим гіллям. Поверх всієї споруди встановлюють захисний каркас з натягнутим агроматеріалом або плівкою. На півдні, де дуже м'яка і тривала, готувати троянди до зимівлі починають у вересні. В листопаді злегка утеплюють, підгорнувши чагарники, якщо стовпчик термометра протягом зимових місяців не опуститься нижче позначки вісім, то ніякого додаткового укриття не знадобиться для відлякування гризунів, які, незважаючи на наявність шипів, можуть пошкодити стебла. Під укриття укладають спеціальні препарати смерть щурів, Фрайтенмаус та ін. Відео, обрізка і укриття троянд на зиму, грамотно і своєчасно проведені агротехнічні заходи з підготовки троянд до зими, а також їх подальше ретельне утеплення дозволить рослинам благополучно пережити холоди без будь-якого збитку для подальшого цвітіння в майбутньому сезоні.